Скандалу, пов'язаного зі стеженням співробітниками НАБУ за будівлею Офісу Генерального прокурора України. Напередодні Національне антикорупційне бюро заявило, що вночі спецпризначенці і прокурори Офісу генпрокурора провели обшук у їхнього співробітника, застосувавши до нього силу. В Офісі генпрокурора пояснили, обшукали дім працівника НАБУ, бо він стежив за будівлею ОГП. За даними слідства, невідомий чоловік встановив спеціальні технічні засоби та навіс над входом до житлового будинку навпроти будівлі Офісу генпрокурора. І таким чином, щоб було видно, хто заходить, виходить та виїжджає з будівлі. Згодом інша особа ці пристрої забрала. І саме в цього співробітника провели обшук, під час якого чоловік повідомив, що є штатним працівником НАБУ та надав службове посвідчення. Він підтвердив, що забирав установлені раніше технічні засоби спостереження за будівлею Офісу генпрокурора і зазначив, що виконував доручення керівництва. За фактом можливого незаконного спостереження розпочати кримінальне провадження у НАБУ відповіли, діяли законно, а співробітники НАБУ не зобов'язані інформувати прокурорів Офісу Генерального прокурора про проведення будь-яких оперативно-розшукових заходів, якщо це не пов'язано із процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора в конкретному кримінальному провадженні. До того ж, додали там, режим воєнного стану не забороняє здійснювати документування в межах розслідування корупційних злочинів.